Особливий інтерес учасників бізнес-форуму ей бі сі «Україна і партнери» викликала панельна дискусія на тему інвестицій в аграрний сектор. Адже одним із пріоритетних секторів української економіки є саме сільське господарство, яке стабільно поповнює державну скарбницю. Окрім того, експортний потенціал галузі у десятки разів більше, ніж зараз. Чи впораються з таким завданням українські хлібороби та хто вже готовий їм у цьому допомогти, дізнавався «Агроконтроль».
Україна сміливо береться годувати світ, про що красномовно говорить і назва панельної дискусії «Інвестиції в аграрну галузь України. Нагодуємо світ разом». Щоби плани не залишилися тільки на папері, необхідно від сорока до п'ятдесяти мільярдів доларів. Плани на цей рік залучити не менше трьох.
Темпи зростання капітальних інвестицій в сільське господарство за останні сім років становили сто дев'яносто один відсоток, а в цілому по економіці сто шістнадцять. Зростання іноземних інвестицій, обсяги яких зросли на п'ять і три відсотки порівняно з попереднім роком.
З року в рік вітчизняні аграрії зміцнюють свої позиції на світовому ринку продовольства. Разом з тим, аграрна галузь є одним із прибуткових секторів економіки. Кожну четверту гривню до української скарбниці заробляють аграрії.
Четверта частина всього експорту України – це аграрна продукція. У дві тисячі дванадцятому році її експорт склав вісімнадцять і два десятих мільярда доларів, що на сорок відсотків більше від попереднього року. Наше завдання – нарощення виробництва валової продукції сільського господарства до двохсот шістдесяти мільярдів гривень, тобто на шістнадцять відсотків більше в порівнянні з дванадцятим роком.
У планах профільного міністерства збільшити обсяги експорту до двадцяти двох мільярдів доларів і втриматися в лідерах по олійному ринку. Нині українська частка тут вже сягає двадцяти п'яти відсотків від світового виробництва. Стосовно зернових, то в амбітних, але цілком реалістичних планах через п'ять-десять років збирати до ста мільйонів тонн зерна.
Нема жодної галузі в економіці України, яка б давала таку тенденцію зростання, яка давала б такий потенціал експортний для України. сто мільйонів тонн зерна на експорт – це значить, що Україна стає номер один в світі.
З огляду на таку перспективу держава активно шукає нові ринки збуту. Цьогоріч соняшникова олія вже поїде у Китай. І близький той час, коли українські продукти можуть з'явитися і в магазинах африканського континенту.
Нигерия очень большая страна, сто шестьдесят миллионов человек. Попробуйте их все кормить. Все, начинает от зерна, мяса, э, птичные, э, выращивание э, буряк для, для сахара.
Торік в Україну інвестували понад сто країн світу, зокрема Сполучені Штати Америки, Китай, Саудівська Аравія та Катар. Інвестори не приховують, що аграрний сектор України – привабливе місце для інвестицій. Дешева робоча сила, вдале географічне розташування, близькість до Європи. А тому в галузь вкладають кошти і міжнародні фонди та банки. Наприклад, Європейський банк реконструкції та розвитку вже залучив майже три мільярди євро, втіливши сімдесят п'ять проєктів.
Я переконаний, що аграрний сектор є найбільш привабливим в Україні для інвесторів.
і ми бачимо інтерес багатьох країн до нього. Вигідним є вкладання коштів у виробництво не тільки сировини, а й готової продукції. А це своєю чергою передбачає інвестиції у виробництво високотехнологічної техніки та обладнання.
Передбачається, що піднесення сільського господарства сприятиме як зростанню переробної промисловості, так і розбудові логістичних центрів. А це обов'язково простимулює появу тисяч нових робочих місць у десятках галузей агропромислового комплексу. Проте цьому мають передувати законодавчі зміни. Уже сьогодні у Мінагро готують пропозиції про довгострокову оренду сільгоспземлі, захист інвестицій, а також впровадження на виробництві міжнародної системи ХАСП.
Про корисну дію інвестиційного форуму міжнародного класу ей бі сі «Україна і партнери», міжнародні та національні пріоритети розвитку галузі у перервах між діловими зустрічами в ексклюзивному бліц-інтерв'ю «Агроконтролю» розповів міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Наше завдання мати прогнозовані дії в аграрному секторі. Друге наше завдання – створити привабливий клімат. Третє завдання, яке це вже не наше, ми бачимо, що споживання продуктів харчування сільськогосподарської продукції в світі зростає. Тобто наше завдання – оце і прогнозованість дій уряду, прогнозованість дій уряду. І інвестори все зроблять за нас. І ми сьогодні почули, що міжнародні інвестиційні фонди готові інвестувати в середній бізнес, інвестувати в фермерський бізнес і одноосібників. Про що це говорить? Що інвестиційні фонди сьогодні довіряють уже любого рівня сільгоспвиробнику і чітко розуміють наші національні е, традиції і нашу національну необхідність. Як сьогодні перший віце-прем'єр виступав, він чітко сказав, що за ближ, ближчих там сім-десять років ми повинні залучити як мінімум тридцять-сорок мільярдів доларів.